Better than all the rest. Better than anyone, anyone I ever met. I'm stuck on your heart. I hang on every word you say. Tear us apart. Baby, I would rather be dead. In your heart, I see the start of every night and every day. In your eyes, I get lost, I get washed away.
Завершили свої виступи на турнірі Snow Queen гімнастки 2014 року народження та 13 категорії С та Light. Отже, перше місце виборола Сашина Анна. Друге місце Беженар Анастасія. Вітаємо чарівну переможницю багатоборства та призерку турніру Snow Queen 2023. Молодці! Серед ДЮСШ кращою стала Тамара Виноградова. Перше місце. Друге місце розділили Барибіна Єва Марія та Сушицька Софія. Третє місце посіла Шевченко Софія та Дзига Емілія. Вітаємо гімнасток. Молодці! Серед СДЮШОР перше місце отримала Шляхтицька Єва та Могорян Марія.
Вітаємо чарівних переможців турніру Snow Queen. Молодці! Вправи на вибір. Вправа з обручем. Перше місце виборола Анна Сашина. Друге місце Марія Могорян. Третє місце Сушицька Софія. Вітаємо гімнасток у вправі з обручем. Молодці. Вправа з м'ячем. Кращою стала Анастасія Беженар. Перше місце. Друге місце Віноградова Тамара. Вітаємо спортсменку. Молодець. Вправа зі стрічкою. Перше місце Єва Шляхтицька. Вітаємо спортсменку у вправі зі стрічкою. 2014 рік народження, категорія Б, багатоборство, спортивні клуби. Перше місце Коріна Наталля. Друге місце Катерина Глазова. Третє місце розділили Копко Анастасія, Редька Аніта, Волкова Вікторія. Вітаємо переможницю та призерів турніру Snow Queen в багатоборстві. Молодці! Серед ДЮСШ багатоборства. Перше місце виборола Попова Поліна. Друге місце Даніела Заносова. Третє місце вибороли Новицька Єлизавета, Павленко Софія, Кліменко Олеся.
Вітаємо спортсменок у багатоборстві серед ДЮСШ. Молодці. Серед СДЮШОР перше місце виборола Кир'якулова Аріна. Друге місце Кобилянська Анна Марія. Третє місце розділили Москаленка Маргарита, Карпяк Еліна. Вітаємо спортсменок у багатоборстві. Молодці. Вправа на вибір. У вправі без предмету. Перше місце здобула Волкова Вікторія. Друге місце Кліменко Олеся. Вітаємо спортсменок. Молодці. У вправі з м'ячем. Перше місце посіла Наталя Коріна. Друге місце Глазова Катерина. Третє місце Москаленко Маргарита. Вітаємо спортсменок у вправі з м'ячем. Вправа з булавами. Перше місце вибороли Кир'якулова Аріна та Анна Марія Кобилянська. Друге місце Даніела Заносова. Третє місце Павленко Софія. Вітаємо переможниць та призерів турніру у вправі з булавами. Молодці. Категорія С, 2014 рік народження, багатоборство, спортивні клуби. Перше місце здобули Каліушко Вікторія та Зверькова Кіра. Друге місце Анастасія Трупанова.
Вітаємо спортсменок, молодці у багатоборстві. Серед ДЮСШ багатоборство кращою стала Фурман Єлизавета, перше місце. Друге місце Яворська Мілана. Третє місце Назарян Катерина, Вдовіченко Ганна Марія. Вітаємо чарівну переможницю та призерів турніру багатоборства на турнірі Snow Queen. Молодці! Серед СДЮШОР перше місце виборола Неплюй Маргарита, друге місце Данічкіна Василіса, третє місце поділили Стасій Варвара, Трохимчук Аніта. Вітаємо переможницю та призерів турніру. Молодці! Вправи на вибір. У вправі з обручем перше місце здобула Маргарита Неплюй. Друге місце Кіра Звіркова. Третє місце Суліма Варвара, яка поїхала додому з міста Кам'янське. Вітаємо, дівчатки, молодці. У вправі з булавами кращою стала Василіса Данічкіна, перше місце. Друге місце Каліушко Вікторія. Третє місце Назарян Катерина.
Вітаємо спортсменок. Молодці! Категорія Light, багатоборство, спортивні клуби, 2014 рік народження. Перше місце розділили Срибніцька Варвара та Домбрава Анфіса. Друге місце виборола Дмитрієва Аріна. Третє місце Лебеденко Софія та Постол Єлизавета. Вітаємо переможниць та призерів турніру. Молодці! Серед ДЮСШ перше місце дитина уїхала, тому друге місце Калюжна Марія. Третє місце Піщана Вероніка. Перше місце Череднік Соломія з міста Кам'янське. Поїхала додому. Вітаємо спортсменок. Молодці. Серед СДЮШОР перше місце Ільящук Мішель. Вітаємо, Мішель. Молодець. 2013 рік народження, категорія Б. Спортивні клуби. Перше місце Станіслав Маргарита.
Вітаємо спортсменку, молодець. Серед ДЮСШ перше місце здобула Яремчук Марія. Друге місце посіли Кедік Олександра, Подкопаєва Ксенія та Анна Качмар. Друге місце Третє місце Когут Анастасія, Дзига Софія. Вітаємо спортсменок серед ДЮСШ багатоборство. Молодці. Серед СДЮШОР перше місце виборола Остапчук Ярослава та Варда Крістіна. Друге місце Евеліна Пляцек. Третє місце Сліпухова Маргарита. Вітаємо спортсменок з вдалими виступами. Молодці! Категорія С вправа на вибір. У вправі з обручем кращою стала Евеліна Пляцек. Перше місце. Друге місце Остапчук Ярослава. Третє місце Кедік Олександра. Вітаємо спортсменок у вправі з обручем. Вправа з булавами. Перше місце виборола Яремчук Марія. Друге місце Варда Крістіна.
Вітаємо спортсменок. Молодці. Категорія Light, 2013 рік народження. Спортивні клуби. Перше місце розділили Яковлева Марія, Журенкова Дар'я. Друге місце Гросу Дар'я та Музика Ольга. Третє місце Зленська Юлія. Вітаємо спортсменок серед спортивних клубів. Молодці. Серед ДЮСШ перше місце Вікторія Янович. Серед СДЮШОР багатоборства перше місце Паулаускас Варвара. Друге місце Танцюра Аліна. Приготовились. Волна. И. А мы оцениваем, оцениваем. Вяло, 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 вяло. Быстрее, быстрее. Активнее, активнее. Ну, еще, еще, еще. Смелее, смелее. Не расцепляемся. Давайте, давайте, давайте. О, там хорошо, молодцы. Ой, там одного уже порвало на волне. Молодцы, умнички. Ну, неплохо. Да. И еще раз в обратную сторону. Приготовились. И трам-пам-пам-пам. Быстро, быстро, быстро. Красиво, красиво, красиво. Сильно, сильно. Молодцы. Вот в этом углу прям вообще молодцы. Давайте, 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 давайте. Давайте, давайте, сильнее, сильнее. Волна, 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 волна. Тем более волна у нас очень важная в художественной гимнастике, да? Все знают. Что-то я не услышала. Еще раз. Волна важна? Молодцы, умнички. 4, 5. Начинаем колдовать. Имя состоит из двух имен. Да, есть такие, шансы возросли. Возросли. Поднимите ручку, у кого имя состоит из двух имен. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну, я вижу, поднимают. А вот девочки. Их же много. Значит, приз достается Ева Мария Барыбина. Давай. Поздравляем! По очереди называем громко самый любимый предмет в художественной гимнастике. И громко.
У меня тоже обруч.
Молодец! Молодец! Дальше, дальше.
Булавы. Обруч. Мяч. Обруч. Обруч.
Молодцы.
Все. Мяч. Ленточка. Обруч.
Быстрее, быстрее.
Все. Все.
Все. Все. Молодцы, молодцы. Да, теперь уже. Так, гимнастка из Одессы, которая выступала обруч и булавы. Павленко София.
На месте. Вон, смотри на девочку. Юху! Молодцы! Давай, давай, танцуй, танцуй, давай.
Morena, cintura de mola, seu jeitinho me faz relaxar. Esquecer essa coisa faceira, desse jeito não sei o que será.
Молодцы!
Felizmente, morena, você na lambada me faz delirar. Dançando lambada, é, dançando lambada lá, dançando lambada, é, dançando lambada.
Активней! Давайте повторяем за тренерами.
Com jeitinho, neguinha, me diz, vem juntinho escorregando lá.
Молодцы!
De tantos desejos aflitos, tua pele lisa, meu corpo roçar. Dançando lambada, é.
Приз получает Калиушка Виктория. Молодцы! Сильнее! Слабенько! Молодцы еще! Молодцы! Встаем на ножки. Приз получает Эвелина Пляцик. Поздравляем! И еще один приз от судейской коллегии достается Глазовой Кире, да, по-моему? Катерине. Катерине. Держи. Поздравляем. Молодец. За активное участие во всем.
Берем свои подарки, призы. Не забываем ничего. Всем желаем крепкого здоровья, хорошего настроения на весь год, удачи везде и во всем. С наступающим Новым годом и мирного всем неба! Парад на выход, шагом марш!